Всім доброго дня, мене звати Павло. Сьогодні на каналі я хочу обсудити тему стрільби східним хватом або стрільбу з кільця. В одному з моїх попередніх відео ви могли бачити, як я робив огляд на цей лук і стріляв східним хватом. Деякі користувачі і глядачі мого каналу піддали, так, так би мовити, критиці мою техніку стрільби. І щоб якось поправити ситуацію, я знайшов людину, яка, на мій погляд, добре володіє даною технікою стрільби, і попросив мені показати, як це буде вірно і технічно стріляти.
Ну, на даний момент, момент я тримаю в руках корейський лук. Як бачите, він вельми специфічний. Руків'я отаке, ні з чим не сплутаєш. Плюс він маленький е, і асиметричний. Тобто е, верхнє плече більш гнучке, як бачите, відстань тут і відстань тут добряче відрізняється. Через це саме в корейських луків зазвичай стріла накладається на тятиву от так от, зі скосом. Це, так би мовити, специфіка саме корейського лука. Так, і тепер до техніки. Чим відрізняється стрільба, от, в даному випадку з корейсь-, е, із корейського лука від стрільби е, так званим середземноморським хватом або, ну, скажімо так, європейською традицією. По-перше, що ми маємо в європейській традиції? Стріла накладається зліва і натягується трьома пальцями. От так приблизно. От. Е, особливості. При спусканні, випусканні тятиви, тятива підкручується. От. І е, це, ну, надає е, певний, так би мовити, робиться брудний випуск. Плюс до того, це необхідність використовувати крагу. Тому що якщо я от зараз от випущу стрілу, е, добряче мене влупить по руці. А тепер азіатський спосіб. По-перше, основна особливість – це так зване кільце. Вдягається на палець от такий от пристрій, який має такий секрет. Він вдягається, провертається і все. І фіксується на пальці. І стріла накладається справа. Не зліва, справа.
Як бачите, полички на азіатському луку не передбаченої бути не може. От тримається стріла, поки я її не натягнув, так от оперується нею пальцями. Потім при натягуванні вона укладається на великий палець. От. З особливостей. Е, стріли підібрати значно легше для лука. Чому? Тому що така річ, як спайн, для азіатського лука, вона вже не є дієвою. Тобто стріла чим жорсткіше, тим краще. У мене зараз, скажімо так, один комплект стріл для тридцятисемифунтового лука і для п'ятдесятифунтового лука. Вони прекрасно підходять. Уже простота. О. Так, тепер особливості хвата. Хватається трьома пальцями вниз, от, і утримується отак. Причому, е, якщо взяти, я не знаю, так видно чи ні, отак, то лук виходить трішечки в бік, тримається. За рахунок цього, після пострілу виходить до ворот і стріла сходить як з арбалета, не обминаючи лук, як в, е, в європейській традиції, от, а прямо. От саме завдяки цьому ми маємо е, уже одну перевагу. Перевага два. Витяг. Е, завдяки тому, що з кільця спускається тятива вправо, ми можемо витягнути не як в європейському способі, десь приблизно до скули, а далеко-далеко, наскільки нам вистачить рук. Ось так. Тобто коефіцієнт корисної дії лука набагато більше. Плюс іще саме от в корейського лука база, оця відстань становить приблизно п'ять дюймів, на відміну від семи дюймів, наприклад, на лонгбоу. Тобто, що ми маємо в ітогу? Е, в ітозі, в ітогу? Ми маємо те, що у нас тридцятисемифунтовий лук штовхає стрілу довше. І в результаті штовхає він її з більшою енергією, вона врешті-решт запасає, ніж це, наприклад, відбувається в лонгбоу. Так, ну і спробуємо стрельнути. Спершу повільно, щоб розібратися в усіх нюансах. До речі, чим ще мені подобається саме правостороння зарядка, якщо так можна сказати. Це значно швидше і зручно. Азіатський лук – це завжди був лук кіннотника. І заряджати його доводилося на повному скаку, на коні. О. Все, ми його контролюємо. Заряджено.
О, так, тепер повільно. В чому, значить, це, е, були характерні помилки Павла? От, і як, по ідеї, можна досягти кращих результатів. Значить, по-перше, е, при, ну, е, ти не показував, як е, хапається.
Ну, я тільки показував, просто показував, що там, ну, на самому луці я нічого не показував.
Тому що тут ще є нюанс, як забирається кільцем, щоб не защемити цей е, хвостовик. От. Так, як я вже показував, береться е, руків'я в руку таким чином, що тятива, отак от, сама площина лука, виходить під кутом до вас. Це обов'язково. Якщо цього не зробити, е, стріла при пострілі удариться об лук. Забираємо пальцями, робимо ось такий замок. От. І у нас зараз тятива відхилена. Коли ми натягуємо, воно спрямляється і лук, так би мовити, трішечки напрягається в цей бік. Відповідно, при випуску він повертається назад і, і стріла у нас сходить рівно. Отже, натягуємо. Як бачите, натягується доволі глибоко. От. Лікоть при цьому вивертається назовні. Якомога рука від цього стає жорсткою, як стріла крана. Далі, після того, як ми розтяглися, натягли, висота прикладки контролюється пером. Ну, у мене вона приблизно ось на цьому рівні. От, розтяглися, прицілилися. І далі ми починаємо тягнути в, по осі стріли. Це важливо. І в процесі відтягування випускаємо тятиву. От. І тоді у нас ліва рука не піде отак. Вона залишиться десь от в такому положенні, а рука відійде з розслабленою, з розслабленим зап'ястком назад. От, тоді вийде чистий постріл. Тому що лук доволі капризний, гоноровий. І якщо щось зробити не так, стріла зробить вам хвостиком.
Приблизно так. Хотів би ще звернути увагу на одне таке питаннячко, яке може комусь буде здаватися неважливим, але насправді є дуже важливе, як правильне вдягання тятиви на корейський і не тільки корейський будь-який хорсбоу, який має зазвичай загнуті рожки, часто густо має кобилки. От. Е, чому важливо? Тому що для вдягання е, такого короткого хорсбоу є, от дуже мені подобається, і він себе капітально виправдав, корейський спосіб, який я зараз покажу. Чому корейський, а чому не традиційний, коли перегинається через стегно? Зараз я зніму. От. Коли ми намагаємося вдягти корейський лук або хорсбоу, дуже вигнутий з переднатягу в традиційний спосіб, оп, ми вже маємо проблему. Там у нас може зіскочити з кобилки тятива. При натягуванні, от, коли ми е, навісимо е, петлю на другий ріг і відпустимо, у нас буде такий хрясь, зіскочить тятива, може бути пошкоджена тятива, лук і так далі. Навіть якщо ви вдягли вдало в такий спосіб, все одно доводиться потім провіряти, чи прямо ви її вдягли відносно плечей. І нарешті, при такому способі вдягання для рекурсивного лука, оскільки ноги в нас не дуже рівні, ну, виникає така проблема, як скручування плечей гвинтом, що, власне, псує лук. Так от, оскільки лук хорсбоу, він зазвичай не довгий, от, можна вдягати зовсім навпаки. Не вниз е, ріг, перший, на який ми вдягли е, тятиву, опускати, а вгору. Тобто взяли лук, надягли тятиву на один з ріжків. До кобилки притисли його пальцем, все, він у нас в правильному положенні зафіксований, розправлений. Далі. Через стегно на коліно і розставляємо ноги таким чином, щоб стегно приходилося на руків'я. Все, тепер ми нагинаємо, вдягаємо, розправляємо Все. Як бачите, абсолютно рівно, ніяких зіскоків. На кожному розі тятива сидить чисто, без е, всіляких якихось спроб зіскочити і зіпсувати нам лук, пошкодити руки і так далі. Дякую за увагу. Стріляйте в ціль.
Щодо техніки, я гадаю, все було доступно і зрозуміло. Тепер я пропоную трохи постріляти, подивитися, яких результатів я вже зміг досягти завдяки поправкам і корективам.
Дякую за увагу. Не тіряйте, не ламайте стріли, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!